Ой, Катю, що це ти якесь таке вариш? Фу, якась бридота.
Та сама ви ото нариваєтеся на комплімент. Це не бридота, це я узвар варю. Смачний.
Узвар? Ох, та хоч ти знаєш, що то таке той узвар.
Знаю, ви що думаєте, що я геть уже нічого не знаю? Знаю. Я в інтернеті подивилась.
То воно ж не так вариться, як компот, то, Катю, воно одрізняється від компоту, то не те.
Ну, та я знаю, що це не компот, і що воно не так вариться, і що це з сухофруктів.
Де й що ти туди додала?
Ну, яблука сушені додала, насушила ж літом, в мене є яблука сушені додала, і чорносливу трошки додала, і в мене ще абрикоси сушені були, я там їх теж трошечки додала. От, і я знаю, воно закипить, я його поставлю, щоб воно настоювалося, а потім ще трошечки меду добавлю, і буде файний узвар. Попробуєте?
Ох, не знаю, Катю, як звариш, то перш ти поп'єш. А я потім через якийсь трошки час подивлюся, чи ти не будеш сидіти там в сусідній комнаті.
Якщо не будеш, то може і я попробую. Я вельми люблю узвар такий хвайний.